Комутатор MikroTik C R S сто дванадцять вісім P чотири S I N – це чудове рішення для живлення різного устаткування по технології PoE. Виконаний у білому металевому корпусі розмірами двісті на сто сорок два на сорок чотири міліметри. На верхній панелі бачимо логотип бренду. Спереду розташовані кнопка Reset, сервісний лан-порт та вісім гігабітних мережевих роз'ємів з підтримкою PoE. Напруга на виходах лан-портів залежить від напруги блока живлення. Цей свіч постачається з блоком живлення на двадцять вісім вольт зі струмом три і чотири ампери. Щоб заживити по технології PoE пристрої, яким потрібна напруга більш ніж двадцять вісім вольт, необхідно буде докупити блок живлення MikroTik на сорок вісім вольт. Посилання на нього дамо в описі. В правій частині панелі бачимо чотири S F P порти для підключення оптики. На бокових панелях є вентиляційні отвори. По центру задньої панелі розташовані два роз'єми живлення постійного струму. Зліва для напруги від сорока восьми до п'ятдесяти семи вольт, справа від вісімнадцяти до двадцяти восьми. При використанні до двадцяти восьми вольт максимальний струм на порт обмежений значенням в один ампер, а при підвищенні напруги до сорока восьми вольт і більше максимальний струм не перевищить чотириста п'ятдесят міліампер. До речі, справа знаходиться кабель менеджмент і гвинт заземлення. На нижній панелі розташовані прорезинені ніжки. У базовий комплект поставки також включені вуха для кріплення в серверну стійку або шафу. Модель обладнана одноядерним процесором Q C A вісімдесят п'ять одинадцять з частотою чотириста мегагерц, має сто двадцять вісім мегабайт оперативної та шістнадцять мегабайт флеш пам'яті. Керується за допомогою Router O S Level п'ять. В комплекті з комутатором поставляється шнур живлення, блок живлення на двадцять вісім вольт, а також кріплення вушка та набір гвинтів.